Всім привіт! Земля крутиться, а разом з нею змінюються тренди у світі косметики та догляду за шкірою. Сьогодні дізнаємося, куди рухається ця індустрія, які тренди та колаборації 2025-го були найгучнішими, а що ми ще побачимо до кінця року. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. Почну з першого тренду, і це штучний інтелект. Сьогодні бренди активно стараються користуватися штучним інтелектом і доповненою реальністю. Чому? Бо це зручно і справді працює. Завдяки технології ми можемо робити віртуальні примірки окулярів чи одягу, а тепер ще й діагностувати шкіру прямо через камеру. І це вже не фантастика. Такі фішки допомагають краще продавати, менше отримувати повернень і робити клієнтів щасливішими. І, здається, скоро без цього вже нікуди. AI та AR стають новою нормою, і брендам доведеться підтягувати, щоб не загубити серед технологічних гігантів. Брокард, до речі, також інтегрує у свої процеси штучний інтелект. У деяких магазинах наші спеціалісти допоможуть вам пройти AI-діагностику шкіри прямо на місці. І це абсолютно безкоштовна послуга. Просто підходите і дізнаєтесь усе про стан своєї шкіри. Або записуйтесь, якщо вам так зручніше. Штучний інтелект сканує обличчя, аналізує, наскільки добре зволожена ваша шкіра, чи є пігментація, розширені пори та сухість, і одразу видає персоналізовані рекомендації. А консультант допомагає підібрати потрібні засоби саме під ваші потреби. Це реально зручно. Ви не купуйте наосліп, не керуйтесь порадами подруг, хоча й ті, що не стосуються косметики, іноді дуже допоміжні. Ви отримаєте чітке розуміння, що підходить саме вам. І знаєте, мені це дуже подобається. Бо коли в магазині є і професійний сервіс, і технології, і турбота, це вже не просто шопінг, це справжнісіньке задоволення. Так що, якщо будете в Брокард, спробуйте, принаймні для цікавості. Але зауважу, що ця послуга є не у всіх магазинах мережі. В описі до цього відео залишимо посилання на статтю, де ви дізнаєтесь, в яких торговельних центрах доступна ця послуга. Тренд номер 2 – це мінімалізм у догляді. І це не про нічого не робити, а про не перегинати із засобами. Давайте чесно, всі вже трохи втомилися від 10-крокової б'юті-рутини. Зараз фокус змістився на зволоження, м'яке відновлення і делікатні формули. Люди шукають не купу флаконів, а щось ефективне та універсальне. Бажано в одній баночці. Тому багатофункціональні продукти – це нова любов. Зручно, швидко і вистачає полиць у ванні. Сьогодні покажу вам дуже цікавий засіб. Це Matisse Reponse Cosmakeup CC Крем. На перший погляд він білий, але після нанесення він ніби підлаштовується під ваш колір обличчя.
У складі є олії ши та макадамії, тому шкіра добре зволожується, стає м'якою та ніжною на дотик. А ще є легкий SPF 10 – базовий захист на кожен день. Фішка в інкапсульованих пігментах – це міні-кульки, які розкривають колір прямо на шкірі. Ну і приємний бонус. Крем протестований дерматологами, підходить навіть тим, хто потребує дбайливого догляду. Collistar Hydrativa BB Крем з SPF 30 також ідеальний варіант для тих, хто любить мінімалізм у догляді. Це зволоження, вирівнювання тону та захист від сонця в одному засобі. Легка текстура адаптується до тону шкіри, приховує недоліки без ефекту маски та дарує комфорт на весь день. Без силіконів, підходить навіть для чутливої шкіри. А тепер давайте про макіяжні тренди. Натуральна краса – це вже не просто тренд, а швидше стабільна естетика, яка трансформується з кожним роком, але не зникає. А паралельно з нею все частіше з'являється запит на гламур, експресивність і яскравий макіяж. Моя тікток-стрічка тому доказ: блискітки, графічні стрілки, чіткі контури і навіть рум'яна, як у 2000-х. Тож, якщо вам хочеться більше кольору та артистизму, сміливо діставайте олівці для губ, металеві тіні й не соромтесь повторювати образи епохи нульових. Четвертий тренд – це ледь помітні покращення. Пам'ятаєте епоху ідеальних облич з глянцю? Пухкі губи, скульптурні вилиці. Так ось, ця хвиля вже минула. У 2025 році люди хочуть бути собою, а не схожими на когось з інстаграму. Не змінити себе до невпізнаваності, а підкреслювати те, чим вже обдарувала природа. Все більше людей вибирають процедури, які працюють поступово. Стимуляція колагену, регенеративний догляд, легка зміна форми губ замість щомісячних ін'єкцій і філерів. Краса – це не шаблон, і все більше людей це розуміють. Тож з теплом зустрічаємо тренд на індивідуальність і ефект просто хороша генетика. А з цим трендом можна забути про фразу «мій фірмовий аромат». Цього року в тренді парфумерний гардероб, тобто ціла колекція ароматів для різних настроїв, сезонів та особливих моментів. Як сукні у шафі, тільки флакони на полиці. Парфуми – це частина особистої естетики. Сьогодні пірнаю в ностальгійну ваніль, а завтра одягну щось свіже та мінімалістичне. Плюс парфуми на замовлення, нашарування ароматів і навіть підбір аромату за допомогою штучного інтелекту. Усе це дозволяє створювати унікальні поєднання. І, до речі, так, гурманські ванілі, спрей для тіла і пудрові аромати з 2000-х знову з нами. Так що готуйтеся до ароматного дежавю. А ви знали про сервіс ScentGenie? Це онлайн-платформа зі штучним інтелектом, яка допомагає підбирати парфуми за описом вашого настрою, вашого образу чи навіть фотографії. Ви просто вводите щось типу «Радій зустрічі з подругою», і система пропонує аромати, що максимально відповідають цій атмосфері. Без складних тестів, довгих анкет. Усе досить інтуїтивно. Загалом цей сервіс створений для брендів та інтернет-магазинів, щоб зробити вибір аромату простим і емоційно точним. Але й ви можете просто погратися з технологіями та зібрати власний парфумерний гардероб під настрій. У коментарях залишимо лінк.
Як бачимо, цей рік про усвідомлений догляд, персоналізацію і повернення до себе. Ми вибираємо не як у всіх, а те, що пасує саме нам у макіяжі, догляді та ароматах. Дбайте про себе з любов'ю і залишайтеся у тренді на свій лад. Розкажіть у коментарях, чи ви вже користуєтесь якимось із трендів. Буде дуже цікаво прочитати.